Всім привіт! Сьогодні я зроблю аватарку для життя обзор ігор. Я вже вибрав таке. Ну, як ви бачите, я щось йому хочу підібрати. Ну, не знаю що. Так, що ж йому можна буде підібрати, не розумію я. Ось, можливо, ну, можливо, ну, можливо, а можливо, ні. Що сподобається обзор ігор? Ну, я думаю, зараз дещо виберу, щоб обзор ігор це поставив собі на. Хоча ні, я думаю, що ну, що це нікуди не підійде. О! О! Обзор. Ні. О! Почти. Так. От. Ну. Так, зараз. Та, чому зникло? Ну, припустимо, зникло навіть далі. Та чому воно зникає? Ну, навіть і так. Все. Хочете попа... е, Хочете побачити далі, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. Скоро вийде друга частина. Ну, як я йому роблю аватарку. Всім пока! Дивіться, я тепер зараз просто з'єднаю це. Ну, як я роблю, ну, цього. Для обзор ігор. Зараз я, як я підбираю цей фон. Ну, так, зараз я щось спробую підібрати. Я думаю, що ось. Ну, краса. Просто краса. Просто краса. Як це ще можна назвати, я не знаю. Мені це дуже подобається. Я думаю, що це він точно не зацінить. Ну, я не знаю вже, що можна давати обзор ігор. Ну, я думаю, десь так. Або секундочку. Ось. Ніби те, що потрібно. Обзор. Аватарка готова, а тепер, е, ну, я це відішлю обзор ігор. Тож, всім пока, зустріну вас в наступних відео.